Щириця.
Я чувствую, що зараз так і так і пішло.
А Софія?
Чого малі діти, які по 5 років можуть, а мені?
А я?
Водичку срочно!
Бо у вас дупи грубі.
Ну так, з цим не підходить.
Ага.
Хоча я була на самому березі, нашу я спускала.
Лютик. Лютик.
Наталя Могилевська.
Ну,
Чого я спускала? Я б зараз була.
Олеся менш більш нормальна ця дівчинка. А всі остальні кров з молоком.
Чого я нормально? Мені все одно.
Так.
Перша зупинка.
Ще раз для...
Можна я знімлю маску?
Можна. Футболку маєш?
Так, чесно.
Важко, а далі буде ще важче.
Тоже тільки ми червоні, ми дуже.
Піднімаємося, йдемо. Все, відпочили, йдемо, бо відстали. Йдемо вже 3 години. Ось ця гора. Ще точно годину, щоб до неї дойти. Змучилися страшенно, але йдемо.
Давайте всі сюди до кола. Поставте з боку свої всі стаканчики. І заспіваємо гімн, так як ми полагається так. По традиції, відповідно потім. Що? Ні, ми потім залишимося.
А спуститися це тому що другий раз
Але будемо йти там, де ті мама. Що таке спуститися? Що таке йти? Чи ще така йду і до сонця спуститься?
тут хребет, тому ти теж покатаєшся.
Ну, пошарила.
Але трохи легше. Бо другий раз повторяти не те саме легше.
Мене так
Ти стрибаєш.
Ми на вершині.
Оце ж стрибає.
Ми біля водоспаду.
Дядя Роман, кстати, дорож. Тут ще більша половина віддихає.
Що?
Що? Що?
Стендап?
Стендап!